Сьогодні 31 травня 25-го року. Початок <laughs> життя канави. Ми ж в 24-му копали, так? Да?
Да.
11 місяця чи 12-го.
Так, дай я сідаю.
Треба деякий очерет зрізати.
Віталік, попнеш нас тоді.
Так а чого ти лодку туди не кидаєш на це? Аж на воду спускай.
Так, веревку держи. О, Підожди.
Все, все пускай.
Все, все не надо. Хорошо. Ой. Так. Хорошо, що причал є.
А, є за що держатися, є.
Да. Ой, підожди, щоб я на лодку не порізати.
Там потом візьмеш ту косу, дай поки устрою.
Я подам, па.
Потом, давайте ви нехай
Да, сядь нормально йде, я ще залізу.
Валера сяде.
Та сядьте вдвоєм, я кінець подам вам і все.
Все. Тепер я відпихаю.
Що ти гребеш косою?
Підпливай.
Ей, рибачок!
Оце точно треба малих буде покатати на лодці.
Так, сильно? Ну, тормози. О, все, все, хорош, стой, стой, стой. Ага, він хилиться.
Вийшло?
Да.
А сильно близько під'їжджаєте.
Та зараз научимося.
Так, все.
О, а бач, хорошо тоне коса, да?
Папа, ось оцей.
Давай назад, назад, бо я
Ну добре, займайтесь.
Ага. Ні,
А що тут глибини взагалі немає?
Диви, які корінці.
Ага.
Отпливай, бо я лодку поріжу.
Ти кажу, отпливай.
Отпливай. О, диви, які.
Па, воно попереду іще.
Диви.
Да. Ні, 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 попереду, ото справа.
Прямо. Потім вернемося. Угу. Да.
Мамуся йде.
Випливай.
Так не здорова, да, глибина?
Здорово, на кубик.
Нормально.
Анатолій молодець. Придумав хорошо.
Що ти кажеш?
Я теж думав косою.
Дядя Толя придумав хорошо.
Що саме?
Ну, що це так, і ще й косою. Це його ідея.
А ну, плевай, плевай, плевай.
А важко, Вова?
Та, пап, косою. А, ти вже.
А ну, подержи.
Надо згрібати, поки ви на берег да? Да не видумали. Потім, коли почистимо.
Оце чуєш, Вова, треба так і оті штуки теж попідривати.
Подожди, назад, назад. Стой, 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 стой. Сейчас я косой.
Ми б з тобою вдвох так не зробили, да, Вова?
Ні.
Це надо.
Стой, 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 стой. Ну, назад пливе. О, о, все. Так, давай вперед ще пливемо трошки. Стоп. Все, есть. О,
О, мама капусту поливає.
диви який. О, це не дає. Стой, стой.
А ззаді тебе, Валя.
А, все.
Та пропливли, попливли.
Ззаді тебе зліва, нехай папа підірве.
Оце он.
Розвернися.
Щас, ось що камера. Ось що,
Та є.
Зліва і справа є тоді, значить, у тебе.
малий ось, бачите, відео.
І ще назад відпливай, Валя. І ще чуть-чуть. А, все тоді, значить, то просто. О, все, виплила. Прямо па.
Диви, як сразу красиво стало, да?
Ага. Давай, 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 синочок. Сейчас я стой, стой. Не, не зацепив. А, у нас там.
О, диви який. І новий почав рости, бачили?
Угу.
Топ. Так.
Ну, на цьому маленьке відео завершуємо. І ще роботи на цілу годину.
Конечний результат результат.
Все тоді. А я пішов тички ставити на квасолю в'ющуся. Всім гарного дня!
Хай чекають.